Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Georg Motoblok. І в сьогоднішньому відео я хотів би поговорити з вами про результати висадки розсади томатів, які по причині неблагоприємних погодних умов дуже довго стояли на підвіконні і практично виросли до півметрової, а то і більше довжини. Але, друзі, як виглядає розсада вже на грядці, я покажу вам в кінці відео. Не переключайтеся, додивіться відео до кінця. Можливо, дана інформація буде для когось в нагоді і дасть можливість в майбутньому уникнути тої проблеми з висадкою розсади, з якою зіткнувся я. А зараз я хочу показати вам, як я її вирощував і в якому ґрунті. А в кінці вже обов'язково покажу вам, яка вона, ця розсада, і взагалі, чи варто її таку висаджувати. Ось так вже, друзі, підтягнулася розсада томатів. Це різні сорти: Санька, Чорний принц, Ляна. Кожний рядок – це окремий сорт томатів. В кожному рядку приблизно десь 20-25 рослин виходить. Ось я їх попідписував. Кожен рядочок підписаний. Це стільки сортів помідорів. Так, дивіться, який ґрунт. Ось я буквально вчора поливав його. Бачите, він пухкенький. Ось він, я його взяв. Якщо коли прийдеться висаджувати розсаду вже у відкритий ґрунт, то вона доволі легко буде витягуватися. Зараз на дворі змінна погода, то жара була 25 градусів, зараз холодно, 10 градусів, вдень, вночі і буде 1 градус. Ну, висівати якось, ой, висаджувати в відкритий ґрунт я ще не ризикую. Хоча проекспериментував, у мене там відходи получились, такі дохленькі насіння, яке аж пізнє зійшло, вони десь по сантиметрів таких 4, десь 5, менше є. Я їх прямо висадив у відкритий ґрунт. Ось таке ось насіння доходне. Воно стояло на дворі, вночі десь 5-6 градусів було, не померзло нічого, навіть підросло, я скажу. Я думаю, що я його навіть ще висаджу, так от в рядочок, жалко викидати, буде експеримент. Цього десяток я вже таких самих кращих вибрав. Дуже простоїли, полив їх. Ну ось отакі от гарненькі вже другі листочки справжні. Ой, справжні листочки вже повикидали.
Ось такі. Ну, побачимо. Приймуться, приймуться. Померзнуть, померзнуть. Тому що завтра десь на ніч, напевно, будуть приморозки невеликі. Грунт, так би мовити, виробляю, можна сказати, власними руками. Нічого я сюди не додаю, окрім попілу. Декілька таких лопаток получається на приблизно відро ґрунту. І розмішую. І як результат маю гарну розсаду. Цей ґрунт я беру з місця, де колись була гнійна купа від худоби гній. Потім я там складав всі відходи з города, бадилля, з гарбузи, з картоплі, ну, все, що можна було, всяке зелене, все можливе зелене, воно там перегнивало. Потім я його, звісно, знов на город відправляв як підживлення. І тепер от там рештки залишились, я його підбираю, просіваю через сито. Просіваю через сито і отримую буквально ось такий гарний, пухкенький матеріал для посіву розсади. Він не збивається, його можна поливати, він завжди пухкенький. І потім з нього навіть добре витягується, не пошкоджуючи кореневу систему, сама рослина. Ось таким чином можна піддіти рослину, так потрусити. Ну, факт в тому, що ось ґрунт залишається, а коріння ось таке. Це при тому, що я вчора поливав. Це дуже зручний матеріал, як я сказав. Я вже користуюсь ним не перший рік. Ну, і буває навіть, що по декілька років одним і тим самим матеріалом. До речі, оця розсада, то це вирощена вже з матеріалу, з ґрунту, якому вже 2 чи 3 роки. Отакий результат я отримую. Декілька лотків я виніс уже на віранду, щоб вони на акліматизацію. Ось такі виросли рослини. Хочу зауважити, що звернути вашу увагу, сам ґрунт має висоту близько 5 сантиметрів. От на 5 сантиметрах виростає ось така ось гарна розсада. У відеречках ось вона повитягувалась така вже.
Витягнулась. Теж тут там Соляріс, і там Чорний принц, по-моєму, і Волове серце. Ось такі от вже великі, гарні рослинки. Вони вже готові для висадки в ґрунт, але чекаємо погоду, і вони вже просто тут акліматизуються. Незабаром потепліє. Ось, я думаю, це будуть останні похолодання. Буду їх висаджувати вже у відкритий ґрунт. Ось подивіться, друзі, яка вимахала вже розсада. Це просто капець. Ну, нічого не зробиш. Погодні умови просто не давали можливості її висадити. І зараз я буду розпочинати це робити. Правда, ще сам не знаю як, але все одно це потрібно, справу цю потрібно зробити. Грядку зробив за допомогою мотоблока і окучника. Рівчаки намагався робити якомога глибше. Получилися ось такі глибокі гарні рівчаки. Завдяки тому, що земля волога, терикони тримають форму. Тепер я буду засипати в них добриво і потім буду висаджувати розсаду. Ось такі рядочки я поробив, рівчачки. Як я сказав вже, буду обробляти препаратом Престиж. Він вже такий розфасований по таким шприцам, по 5,5 кубиків. І ця вся кількість препарату, виходить, потрібно розвести у літрі води. Я от бутилку взяв. Бляха, блядь. Цей вітер уже просто А, тут пробка забувся. Отак. Раз. І. Ого. Зараз, друзі, я покажу вам, як я висаджую розсаду вже безпосередньо на город, на грядку. Виношу її у відрі, у воді, для того, щоб вона не пересихала. Викладаю її в рівчачок, відстань між рослинами приблизно 40 см. Листочки, які будуть під землею, потрібно обламати. В подальшому ця стеблина укоріниться. На ній вже видно, що формуються корінці вон повздовж самого стебла. А це означає, що значить буде гарно розвинена коренева система і буде гарний врожай. А ось уже зламався.
Не знаю, як на рахунок розвиненої кореневої системи. На 10-й день вегетації рослин, незважаючи на нормальний догляд за ними, тобто поливав їх і вранці, і ввечері, вони мають вигляд, ніби пережили атомну війну. Ось такий от кінець історії з перерослою розсадою томатів. Це просто капець. Вона просто тупо вся не прийнялась. Тут не зрозуміло, прийнялась чи не прийнялась. Нібито як зелене, але такі вони бідолашні, що просто, <laughs> я думаю, толку з них ніякого не буде. Ну ось якесь щось похоже на те, що ось живенький, більш-менш. Але в цілому, тож і поливалися, і дощі були. Ось тут взагалі повсихали. Щось ось два стирчить, багато повсихало. Коротше, я розочарований цією довгілячою розсадою. Я так пригадав, що колись вже таке було, я на базарі купував таку саму перерослу розсаду, садив, і це ось така сама історія була. Це я ось побачив і згадав, що така вже історія в мене була колись. Так само листки пожовкли, посохли, потім облетіли і врешті-решт рослини пропали. І так, друзі, який висновок можна зробити? Коли вже так сталося, що розсада витягнулася до півметрової довжини, під час висаджування в ґрунт прикопувати потрібно так, щоб на поверхні залишалося пару листків і молодий пагінець. Таким чином зменшиться навантаження на кореневу систему, рослина швидше укоріниться, і тільки в такому випадку розпочнеться нормальна вегетація. Можна буде розраховувати на якийсь врожай.